Соціальна підтримка криворіжців – ще одне питання засідання міськвиконкому сьогодні.
Сьогодні на засіданні виконкому міської ради департаментом підготовлено 28 проєктів рішень, 23 з них стосуються саме виплат матеріальної допомоги з міського бюджету, це і є та сама пряма підтримка жителів Кривого Рогу. Допомогу з міського бюджету отримують понад 1600 криворіжців, загальна сума виплат складатиме більше 18 мільйонів гривень. Якщо говорити, зокрема, по категоріям, то допомогу з міського бюджету отримують і бійці, учасники бойових дій, звільнені, демобілізовані після 24 лютого 2022 року, отримують воїни-інтернаціоналісти, особи, які виховують діток з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства, діти, які постраждали внаслідок збройних сил та конфліктів. Допомогу отримають також мешканці Кривого Рогу у зв'язку з скрутним матеріальним становищем та проведеним та на лікування. Крім того, підготовлено проєкт рішень, який надалі буде затверджено на сесії міської ради. Це стосується додаткових коштів до програми соціальної підтримки мешканців міста. Це для забезпечення видачі продуктових наборів вже на початку наступного року передбачаються кошти для проведення заходів щодо їх придбання у цьому році. Крім того, додатково до програми надається кошти в сумі 3,6 мільйонів гривень задля забезпечення виплати матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців на встановлення намогильних споруд.